31 грудня, субота. Євангелія від Луки 13, стих 18 по 29. Далі промовив: на що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне, що чоловік узяв та й кинув у город свій, і воно вигналось і стало деревом великим, і небесне птацтво гніздиться в його гіллях. І знову промовив: до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, що жінка взяла і поклала в 3 мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи й простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: Господи, чи мало бути тих, що спасуться? Він відповів їм: силкуйтесь війти через тісні ворота. Багато, бо кажу вам, силкуватимуться війти, але не зможуть. І як господар устане й замкне двері, а ви, зоставшись на двору, почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: Не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: Кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви, геть від мене всі ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова, усіх пророків у Царстві Божім, себе ж самих викинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі і від півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божім. Гірчичне зернятко, старе заквашене тісто. Звичайно, йдеться тут не про агрономію чи кулінарію. Це промова про встановлення царства. Уявіть на мить, що якийсь політик пояснює вам свою нову політичну програму, змальовує перспективу нового правління, яке має докорінно змінити ситуацію в країні, встановити справедливість, мир і запобачити гідне життя громадян, та використовує для цього ось такі господарські аналогії. Гірчиця і закваска – це щось таке нікчемне і навіть не зовсім пристойне. Цими образами Ісус каже нам, що не людською мудрістю чи політичним талантом людини, а силою і парадоксальною мудрістю Божою твориться новий Божий лад.
Неймовірно, але найграндіозніша революція людської свідомості розпочалася в далекій римській провінції під окупацією, без зброї і будь-яких мас-медій, та змінила перебіг світової історії. І в цьому виразно видно, як діє наш Бог. Господи, нехай мої маленькі добрі справи, які вдасться зробити у цей день, Ти виростиш у щось більше.